Українські бійці провели контратаку під Авдіївкою і відновили втрачені позиції. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Згідно з геолокаційними кадрами, за 4 грудня сили оборони декілька днів тому атакували позиції окупантів у лісосмузі на південь від Степового. В свою чергу росіяни продовжили наступи на Авдіївському напрямку і мають там деякі просування, зокрема в районі водосховища на північ від міста Авдіївка. Важкі бої наразі тривають також біля Авдіївського коксохімічного заводу та в промисловій зоні міста.
Про деталі наших операцій, про те, що відбувається там, навколо Авдіївки, зокрема, говоримо далі. Дмитро Лазуткін з нами на зв'язку. Це начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Вітання вам. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, те, що можете повідомити на загал, яка ситуація в наших бійців зараз в зоні вашої відповідальності?
Ситуація складна, власне кажучи, вона такою залишається вже протягом останнього місяця, але наші бійці поблизу Степового і на Коксохімі мужньо змагаються, нищать ворога. Сьогодні зранку о 6:20, о 6:30 десь було знищено 4 МТЛБ, тобто противник не полишає спроб атакувати не лише піхотними групами, але й застосовує техніку, яка знищується. Спілкувався з хлопцями, які захищають Степове, вони налаштовані так по-бойовому, по-робочому, помолилися і пішли в бій. Дуже, дуже хороше налаштування насправді, намагаються не пускати ворога, не дають переходити за залізницю. Ну і дуже непроста у них робота, тому що щодня дуже багато-багато окупантів намагаються атакувати. Ці хвилі атак практично не припиняються. Їхні втрати значно більші за втрати наших бійців, це якщо говорити про кількість. Але тут можна міряти, ясна річ, не лише кількістю, тому що найкращі люди захищають зараз Україну саме тут, які воюють за свою батьківщину, за дитячі малюнки на будинках, за мирне життя і за своє місце у ньому в майбутньому.
Так, скажіть, будь ласка, чи можете ви підтвердити інформацію про те, що багато російської техніки важкої, вона через погіршення погодних умов просто застрягла і таким чином це, ну, трохи допомагає нашим і блокує наступ росіян? Чи погода тут в меншій мірі впливає?
Ну, за останні дні було багато саме стрілецьких боїв, багато було зіткнень на ближній, на середній дистанції, але сьогодні трохи так земля примерзла, приморозила за ніч. І от ми бачимо знищення 4 одиниць бронетехніки ворожої зранку, як наслідок того, що, в принципі, вони готові застосовувати знову ж таки техніку, не лише малі піхотні групи.
Дмитре, скажіть, будь ласка, ми коли читаємо зведення Генерального штабу, ми чуємо там таке от визначення ідіоматичне, що перша хвиля відбулася атаки на Авдіївку, друга хвиля відбулася, зараз відбувається третя, готується, можливо, там якась четверта. Це все проявляється яким чином? Яким чином можна класифікувати це як якусь хвилю? Це підтягування, накопичення резервів, підтягування якоїсь важкої техніки, застосування авіації. Що це таке? Щоб для розуміння.
Авіація застосовується щодня. Для того, щоб було загальне розуміння, Авдіївка і околиці атакуються кабами щодня по кілька разів. Раз на кілька годин щось прилітає, щось вибухає. Якщо говорити про хвилі, ну от перша хвиля, так звана, відбулася наприкінці жовтня. Я думаю, що багато хто бачив відео Олега Сенцова, саме його рота тоді вступила в бій під час першої хвилі. Якщо говорити про участь нашої 47-ї окремої механізованої бригади саме в цей період у бойових діях. Відтоді була ще одна хвиля, зараз те, що називається третя хвиля. Не бачимо ми вже зараз такі от колон, які були на початку бронетехніки. Змінилася тактика, але не змінилися ворожі цілі. Вони хочуть захопити Авдіївку, штурмують Коксохім, отримують відсіч від наших військовослужбовців.
До речі, про те, як нашим військовим можуть постачати зброю. Зараз ми продовжимо, пане Дмитре. Давайте зауважимо про те, що шириться повітряна тривога Україною.
Так, без сумніву, зараз оголошені повітряні тривоги в кількох українських областях, зокрема Чернігівська область, Сумська область, також на півдні Миколаївська, Херсонська, ну і триває тривога в Запорізькій області. Чекаємо на офіційне повідомлення зараз на офіційних каналах Повітряних сил, Збройних сил України. Зараз просто перевіряю. Є повітряна тривога в Сумській і Чернігівській областях пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації вздовж кордону. Загроза застосування авіаційного озброєння. Це що стосується Сумської та Чернігівської області. Стосовно Миколаївщини та Херсонщини очікуємо офіційних даних.
Так, будь ласка, будьте пильні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це зараз та й завжди щохвилини дуже важливо. Пане Дмитре, продовжуючи нашу з вами розмову, ми завжди кажемо про те, що українці, українські військові намагаються перерізати логістичні шляхи для росіян, тому що очевидно, що чим більше в них зброї, тим більше вони намагаються нас обстрілювати. От стосовно українських поставок, тому що Авдіївка дійсно територія, взагалі район, регіон, який зараз дуже під обстрілом постійним. Чи вдається нам зберігати логістичні шляхи?
Нам вдається зберігати логістичні шляхи. Яким чином, ну, думаю, дивно було б, якби я зараз наживо в прямому ефірі почав про це розповідати, тому що 80% інформації росіяни беруть з відкритих джерел.
Так, я розумію.
Але так, постачання є, звісно ж, воно ускладнене, тому що ворог обстрілює артилерію шляхи постачання, також завдає авіаційних ударів.
Угу.
Стосовно загроз оточення Авдіївки, я розумію, що ця інформація, вона може носити секретний характер, але наскільки можливо, пане Дмитре, окреслити ситуацію?
Загроза існує, і ми бачимо, як вчиняють російські військовослужбовці. Жодних правил і звичаїв війни для них не існує, вони їх просто не дотримуються, атакують великими силами. Вочевидь, стоїть наказ перед ними захопити, оточити Авдіївку, але наразі їм це не вдається, тому що наші бійці з укріплених позицій контратакують, завдають враження по зосередженню техніки та живої сили.
Стосовно ще полонених, які здаються в полон, військові, які розуміють, що вже далі, власне, потрапляють в оточення Збройних сил України, що вони вам розповідають, які історії знаєте?
Полонених чимало, насправді, щодня фактично наші військові беруть у полон військовослужбовців російських. Ясна річ, що абсолютної правди від них добитися дуже важко. Ну і знову ж таки, спеціальні органи працюють з ними і проводять слідчі дії. Про те, що вони розповідають, ну теж багато не можна розповсюджувати інформації такої, але можна сказати, що багато з них деморалізовані, але водночас чекати того, що там хвилі атак припиняться, вочевидь, не слід, тому що їх там стимулюють в тому числі і психотропними речовинами, які пригнічують відчуття страху. Ми вже про це зазначали у прямих включеннях. Таке спостерігається і підтверджені випадки цього також є.
Дуже дякуємо вам, що знайшли час.
Дякуємо, Дмитре.
Дмитро Лазуткін був з нами на зв'язку. Це начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади.